Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Якось так сталося, що сьогодні не буде у нас нумізматики, сьогодні у нас буде виключно філателія. Але, сподіваюсь, буде доволі цікаве відео, хоча, можливо, воно буде трошки коротеньке. Ну що ж, давайте почнемо. Як ви бачите, перед вами лежить конвертик такий з патроном, пес-патрон, пес-патрон. А це означає, що я зробив замовлення в інтернет-магазині Укрпошти. Так, ось, здається, все витягнув. Так, ось такий взяв набір, це у нас новинка Укрпошти, міста героїв, місто Миколаїв. Ось таку листівку. Пізніше зробимо огляд на цей набір. Далі ось такий аркуш, місто Миколаїв. Чесно, не знаю. Ні, я не з приводу серії, з приводу того, як Укрпошта робить цю серію, скажімо так, марк. Тобто частину вона робить блоками, частину ось так одиночними марками. Чесно, як на мене, краще, аби це було якби якесь одне виконання, або там блоками, або марками. Ну, а ви свої думки можете написати в коментарях. Далі, так, ось мій пінцетик. Ось такий конвертик, не зовсім першого дня, але ось з штемпелем переводною датою місто Героїв Миколаїв. Ось теж було зроблено. Що цікаво, все це було по передзамовленню. Якось раніше вони такого не робили, а тут бац, різко вирішили зробити. Ну що ж, мають право. Це в нас не зовсім конверт першого дня, це просто звичайний художній конверт вони зробили, випустили. Але я взяв ось таку листівку і, здається, їх я взяв дві. Ось наскільки я бачу. Так, взяв дві. Одна піде мені в колекцію, напевно, ця піде дужче в обмін, а ця ось мені дужче якось подобається. Так, оця ось якось мені дужче зроблено, краще пропечатано фарби, тобто більш так. Далі. А це ось уже у нас конверт першого дня. Перший день, ось такий має вигляд він, формат C6, маленький конверт, опис, тираж 35 тисяч. Ну, пізніше будемо робити огляд на цей набір, на цей комплект. І обов'язково подивимося по тиражах, по думках. Ну, якось так. Так, відкладаємо Укрпошту. Також дещо придбав у людей в інтернеті. Що ж, давайте почнемо. Трохи іноземних марок. Давайте почнемо з нижнього, вже почав показувати. Це у нас Молдова, серія Європи, 24 рік. Хто пам'ятає, у нас серія морської фауни. Ось наші сусіди молдавани зробили такий випуск. Доволі цікавий, красивий. Тут ми бачимо, це що, чи пасетер. Ну, хоча, можливо, я помиляюсь, якщо поправляйте мене. І ось такого рака. Хто любить раків, пишіть, я люблю раків. І ось поповнення серії Доісторичних тварин. В принципі, можна було взяти окремо цей блок, але я вирішив брати всю серію. Як ми бачимо, це серія там щось з музеями пов'язано. І от один із експонатів, музейні експонати, якось так здається. Тут ми бачимо ось якийсь горщик чи якийсь, що це таке, не пам'ятаю. Далі ось це схоже, чи якийсь корабель стародавній, щось таке. Ну і ось бачимо ось такого скелета якоїсь доісторичної істоти. Ну, здається, медвідь. Точно не пам'ятаю, там у мене все відмічено. По пам'яті вже його не пам'ятаю. Довго думав, що краще брати ось цілу серію чи окрему марку, серію чи окрему марку, і вирішив взяти всю серію. Ну, ось так, ось таке поповнення. До речі, там ще є декілька цікавих випусків Молдови. Ну, можливо, з часом їх обов'язково поповню ними свою колекцію. Ну і куди ж без неї, без України. Набрав трохи марок України. Зараз вам все буду по черзі показувати. Перша марка, чи точніше не марка, а така ось сепка. 2004 року, це у нас українські казки. В мене є аркуш, от я чесно не пам'ятаю, я або вже зібрав цю серію аркушами, або ось отак сепками. Чесно, не пам'ятаю. Ну, але маю ось таке поповнення. Українські казки. Так, котик, Івасик Телесик, Коти Горошок. Ну, знаю тільки ось Івасик Телесик, пам'ятаю цю казку. Далі ось таку марку 2004 року. Так, 85 років з часу проголошення об'єднання УНР із УНР в єдину соборну незалежну державу. Це акт злуки. Якщо я правильно пам'ятаю, це було 21 листопада, на моє день народження. Ну, тому що 21 листопада там щось схоже дату святкують. Далі, доволі така, ну, сказати, дорога марка, недорога. От аркуш я знаю, що дуже дорогі, ось саме там щось виноробство. Але я якось ось не додивився спершу, але моя марка, як ми бачимо, погашена. Якось спершу я не додивився, ось це тільки зараз додивився, ну нічого страшного. Помітимо серію там, типа, на обмін чи на заміну. Ну, але наступного разу буду уважнішим. Треба буде передивитися марки. Ну, здається, переглянув. Все тільки ця гашена. Ну, нічого страшного, в принципі, піде. Там колись, може, покладу поки що в колекцію, а потім з часом поміняю, подарую комусь, ну, час покаже. Ну, але маємо ось таку марку, гривня 50. Каберне Совіньйон. 10 рік. Так, є таке діло. Далі ось така марка. Це у нас 14 рік. Літак Ілля Муромець. У мене є Повний аркуш, ну і ось окрема марка з'явилася. Хто знає, вирішив з недавніх пір, можливо, десь так місяців 2-3 назад, що буду збирати і марки, і аркуші. Ну, по можливості, в першу чергу марки, тому що передивився, деякі аркуші трохи нереально взяти. Ось, до прикладу, ось оцей виноробство, там, здається, скільки, чи 2, чи 4 аркуші, точно не пам'ятаю, правте в коментарях, то вони такі доволі дорогі аркуші. Далі, серія мистецтва. Так, натюрморт, Хуан де Сурбаран. Ну, сподіваюсь, правильно прочитав. І ця марка в мене теж 14 року, вона теж є в мене в аркушах. І ось окремо я взяв її маркою. Так, є таке діло. Далі. Так, це у нас Храм Святої Богородиці, місто Бориспіль, 15 рік. От, якщо не помиляюсь, то це серія «Краса і велич України». Ну, а якщо помиляюсь, знову ж таки, поправляйте в коментарях. Далі, це у нас спільний випуск Україна-Польща 15-го року. Дерев'яні церкви Карпатського регіону, Польщі та України. Тут ми бачимо церква святого чи Святої Параскеви, чи Святого Параскева, чесно не знаю, село Квятонь. А тут церква Святого Юра, місто Дрогобич. Ну, чесно, я не пам'ятаю, це Дрогобич, це Україна. Ну, якщо що, знову ж таки, поправляйте в коментарях. Бачу, багато поправляти мене, якщо що прийдеться. Далі, спортивна тематика, Україна. Щось пов'язане з іграми. От я не пам'ятаю, це, здається, чи Паралімпійські ігри, чи просто Олімпійські. Ну, але я пам'ятаю, що це точно, ось бачимо зимові ігри. 18 рік, номінал УІ. Здається, це зараз 15 гривень коштує номінал. Далі. Перший український трактор. Трактор Запорожець 21-го року. Тобто це сторіччя щось українському трактору. Якщо чесно, я пам'ятаю, якщо знову ж таки правильно я пам'ятаю, то в мене є аркуш, погашений аркуш, конверт першого дня, і ось нарешті з'явилася і марка. Тобто, можна сказати, повний комплект зібрав. 21 рік, номінал В. Далі, трохи поповнив колекцію своїх стандартів. Маємо ось таку десяточку. Рік не пам'ятаю, бо це ось мікротекст, треба дивитись під буквою К. Він то в мене відмічений вже в каталогі. Далі гривня. Якщо я не пам'ятаю, це чи то п'ятий, чи то шостий стандарт. Ну, одним словом, потихеньку поповняю цей період. Так, є. І на заміну взяв ось такого солом'яного коника. 3 копійки в мене він був, але погашений. Ну і я вирішив ось, в принципі, не дуже дорого було. Вирішив взяти його. Ось такі були мої марки, це те, що я купив. Ну і ще попалося на конверті, ось вирізав ось таку сепку, чи як правильно назвати. Що цікаво, ось бачимо 24-го, писанка 24-го року. Зараз в цьому році вийшла вже обновлена ушка 24-го року, але, як бачимо, в 24-му році фарбували і ось таку ушку, і нову.
В принципі, на цьому точно вже все. Всі свої поповнення, всі свої оновлення я вам показав. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!